Ми веселі няшки, няшки, розумняшки. Розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Пограймо в наздоганялки з хмаринкою та вітрильником. Ми почаклуєм всього лиш хвилинку і перетворимось враз на хмаринки. Сісти нам зручно для цього потрібно, ноги схрестити і дихати рівно. Руки тепер покладем на коліна, очі заплющим. Ми з тобою хмаринки. Єй! Привітик, хмаринко! Знову з тобою почнем чаклувати вже для того, щоб вітрильником стати. Якщо ми рівненько станем, ніжку в сторону поставим, а попередньо рукою станем поряд із стопою. Іншу вгору тягнем сильно, щоб з'явились вмить вітрила. А ось і вітрильник. Щоб наздогнати нашу хмаринку, нам знадобиться повернути вітрила. Якщо ми рівненько станем, ніжку в сторону поставим, а попередньо рукою станем поряд із стопою. Іншу вгору тягнем сильно, щоб з'явились вмить вітрила. Ха-ха! Вау! Де ж заховалась наша хмаринка? Ми почаклуєм всього лиш хвилинку і перетворимось враз на хмаринки. Сісти нам зручно для цього потрібно, ноги схрестити і дихати рівно. Руки тепер покладем на коліна, очі заплющим. Ми з тобою хмаринки.
Наша хмаринка. Суперовсько пограли. До нових зустрічей. Обіймашки.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!